200 мільйонів – таку ціну Україна щороку платить Росії за збереження відпрацьованого ядерного палива. Будівництво сховища, яке б задовольнило потреби галузі на території нашої держави, планували ще в 2005 році, але тоді процес загальмувався, зокрема через політичні причини. Зараз же Україна вирішила стати енергетично незалежною від держави-сусіда. Скільки коштує будівництво сховища, коли його побудують, чи вирішить це всі проблеми, з'ясовувала Ольга Кравченко.
Ось це територія в зоні відчуження, де невдовзі зведуть централізоване сховище відпрацьованого ядерного палива. Підготовку будмайданчика збираються завершити в серпні. Хто будуватиме, поки що невідомо. У системі державних закупівель «Прозоро» обрали трьох кандидатів, а переможця визначать на аукціоні. Значно дорожче обійдеться технологія сухого зберігання відпрацьованого палива – близько 37 мільярдів гривень. Належить вона Holtec International. Контракт з цією компанією підписали ще у 2005 році, але відтоді ціна зросла майже вдесятеро.
Дорога із-за того, що дуже багато бар'єрів безпеки. Для того, щоб забезпечити, ну, повноцінне зберігання безпечне відпрацьованого ядерного палива.
Сховище складатиметься із 15 пускових комплексів. Будівництво першого, по завершенню якого можна буде розпочати експлуатацію об'єкта, розпочнеться цієї осені, розповідають в «Енергоатомі».
Will then be placed inside the overpack, with concrete poured between the walls. That should keep the
Ну, може бути ризики, які пов'язані із фінансуванням. Проект все-таки більше 4 мільярдів гривень, досить коштовний, перший пусковий комплекс. І, звичайно, це питання є. Але ми його вирішуємо двома шляхами. Ну, це за рахунок тарифу і шукаємо інших учасників, які могли прокредитувати проект.
Поки проблема не вирішена, відпрацьоване ядерне паливо відправляють до Росії, а це 200 мільйонів доларів на рік. У Міністерстві енергетики та вугільної промисловості розповідають, відкладати проблему далі не можна.
Наше найамбітніше завдання – добудувати його до початку, здати першу чергу на початку 2019 року. Початок, середина 2019 року. Повинні. Повинні. Це наша енергонезалежність та державна безпека.
Найближчий до майбутнього сховища населений пункт – село за 30 кілометрів, Чернігів на відстані 90. Будівництво безпечне, так запевняють фахівці.
Результати державної експертизи свідчать про те, що централізоване сховище відпрацьованого ядерного палива буде мати мінімальний вплив на навколишнє середовище, і санітарно-захисна зона цієї установки обмежується радіусом 600-800 метрів.
Коли ми говоримо про ризики, найбільший ризик є політичний. Російській Федерації не подобається, що Україна стає енергетично незалежною. І для цього вони починають інсценувати різні Інформаційні потоки, які несуть дезінформацію. Це є частина гібридної війни.
Сховище необхідне, кажуть експерти, але й визнають, що це вирішить проблему не назавжди, а на 100 років.
Для довгострокового вирішення питання, що робити з відпрацьованим паливом, радіоактивними відходами, для цього потрібно будувати сховище глибокого геологічного залягання. Да? Тобто для того, щоб ми могли забезпечити безпечне зберігання цим всім відходам, які ми напрацювали протягом багатьох тисяч років.
Ольга Кравченко, Юрій Анісімов та Микола Чеботарьов. Новини на Першому.